Вітаю усіх! З вами знову Дмитро Лашук, і ми продовжуємо наш курс «Абсолютна сила». Сьогодні буде у нас заминка. Заминка, яку ви можете використовувати або заминка як після залу, або вечірня практика. Але зранку я не дуже раджу її проводити, тому краще зранку щось тонізувати. Але ви можете спробувати, якщо у вас немає часу. І якщо ви хочете отримати повноцінні курси, ставайте спонсором, посилання знизу, 300 гривень на місяць. І, будь ласка, залишайте завжди коментарі, для того, щоб я розумів, що вам сподобалось, що ні, які відчуття були під час практики. І це не тільки допоможе мені покращити свою практику, а додатково зробить активність для того, щоб люди могли знайти ці відео і допомогти собі у майбутньому при проблемах з опорно-руховим апаратом. А ви розумієте, що це дуже важливо. Тому вподобайка, та якщо ви не підписані, підписуйтесь. І отже, ми починаємо курс «Абсолютна сила. Заминка». Одразу нагадую, що ми повинні дихати дуже спокійно. Дихати через носа. Ми встаємо до горизонтального положення тіла. Штовхаємось руками, підкручуємо лікті, щоб лікті дивилися дозаду. Не згинаємо їх нічого. Відштовхнулися і трохи дали стопами себе допереду. Втягнули живіт, тиснемо животом у наш поперековий відділ для того, щоб у нас не було провисання. І не сутулимо спину. Все рівненько, просто плечима відштовхнулися, тримаємо це положення горизонту. Дихаємо дуже повільно, начебто ми на прогулянці. Відчувайте кожен кусочок свого тіла. Насолоджуйтесь тим часом, котрий проводите під час активності. Спостерігайте за ним. Дихайте повільно. Зараз ми виходимо собака мордою донизу. Штовхаємось руками. І зараз тримаємо собаку мордою донизу. Намагаємось, як завжди, найголовніше – це тримати спину рівно, краще зігнути ноги для того, щоб ви могли вирівняти спину і потім потрохи-потрохи йти на напрямку того, щоб ви могли розігнути ноги. Маківкою тягнемось до великих пальців долоней, тиснемо та насолоджуємось моментом. Дихаємо дуже повільно.
Концентруємось на дискомфорті. Ми повинні перетворити дискомфорт у комфорт і дотискаємо. На кожен видих ми намагаємось ще більше і більше протиснути свою грудну клітину до стоп, для того, щоб покращити розтяжку. Відчуваємо кожен сантиметр. Зараз ми беремо, приклеїмо до себе праву ногу. При можливості ми беремось і обхватуємо лівою рукою праву ногу, правою рукою штовхаємось. І тримаємо цей баланс. Знову концентруйтеся на балансі і поштовху. Утримуємо це положення, відчуваємо, що працює та як працює. Дихаємо повільно. Зараз знову виходимо собака мордою донизу. І після чого ми виходимо собака мордою догори. Та нога, котра була приподнята,
Ми вийшли собака мордою догори, нормально виставили себе, тримаємо. Як завжди, маківкою тягнемось до неба. Ноги не розслабляємо, руками відштовхуємось, не висимо на плечах. Тримаємо баланс. Тримаємо тонус, підборіддя втягнули. Тримаємо. Дихаємо повільно. Концентруємось на відчуттях. Концентруємось. Відчуваємо своє тіло. Зараз підіймаємо правий носочок, тримаємо так тіло. Просто натягнули. Ось так, дивіться. Оп. І тримаємо. Тільки правої ноги. Вдих. Видих. Концентруємось. Вдих. Видих. Спостерігаємо за тілом. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Вийшли мордою догори і до горизонта. Тримаємо знову горизонтальне положення. Знову концентруємо увагу на тілі. Що відбувається з тілом? Я вже починаю пітніти так нормально. Але це тільки початок. Ми робимо тільки 5 хвилин.
А це тільки початок. Хоча буде тільки початок такий силовий, а потім вже більше розтяжки. Ми тримаємо тіло. Концентруємося. Відчуваємо кожен сантиметр. І зараз штовхаємо знову собаку мордою донизу.
На кожен видих ми повинні ще більше і більше вирівнювати спину, відштовхуватись руками та вирівнювати ноги потім. Нагадаю, що найголовніше – це те, щоб ми тримали рівну спину. І дихаємо дуже повільно. Насолоджуємось кожним сантиметром руху у тілі. Насолоджуємось та відчуваємо. Відчувайте рух. Відчувайте одну лінію від маківки до крижу. Руками штовхаємось. Дихаємо повільно. Зараз ми приклеїмо до себе ліву ногу. При можливості обхватили ліву ногу. І тримаємо баланс. Концентруємось на балансі, на наших кінцівках. Спостерігаємо. Дихаємо повільно. Знову входимо собака мордою донизу. І виходимо собака мордою догори.
Стали собака мордою догори. Сконцентрувалися. Відчуваємо тіло. Напружуємо сідниці. Тягнемось маківкою до неба. Напружуємось. Насолоджуємось моментом. Розумію, що складно насолодитись моментом, але, будь ласка, спробуйте. Відштовхуємось, відштовхуємось. Тримаємо. Звертаємо увагу на положення тіла. Фіксуємо це положення правильно. І підіймаємо лівий носочок. І дихаємо. Вдих. Видих. Вдих. Концентруємось. Видих. Перетворяємо дискомфорт на комфорт. Вдих. Видих. Вдих.
Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Горизонт. Стоїмо на горизонті. Відчуваємо своє тіло. Концентруємося. Концентруємо увагу на відчуттях. Повільно спостерігаємо. Втягуємо живіт. Тиснемо пресом у хребет. Напружуємо сідниці. Тримаємо тонус. І зараз виходимо на 0,5 см.
Штовхаємось руками, згинаємо ноги. Коліна не торкаються підлоги. Ого. Я прям як цей Тарас Шевченко. І тримаємо. Дихаємо повільно. Насолоджуємось моментом. Розумію, що складно, легко нічого не буває. Насолоджуємось, шукаємо баланс, штовхаємось руками. Знаходимо точки, в котрих зручніше. Найголовніше, що опір йде в стопи та в руки. Руки тиснуть тулуб к стопам, стопи тиснуть тулуб к долоням. Після чого ставимо коліна.
Виходимо у цуценятко. Поставили пальці на долоні, руки на пальці. І знову, як завжди, тиснемо груддю до підлоги. Ми повинні знайти у дискомфорті комфорт. І шукаємо його на кожен видих. Ми тиснемо грудь до підлоги. Ми повинні розкрити свій плечовий пояс. Повинні насолодитись цим. Відчуваємо кожен сантиметр. Відчуваємо усі відчуття. Відчуваємо своє тіло. Як працює наше тіло, як працюють наші хребці, як йде натяжіння у плечах. Відчуваємо це. Після чого ми підірвали носочки, бачите, і так, я на колінки став, то ми повинні ось це положення утримувати, втягнути живіт, щоб не було горбу та щоб не було сильного прогибу. Ось, дивіться на мій поперек. Ось, увімкнули, щоб такого прогибу не було. Оп, увімкнули.
Лопатки зводимо разом середнім великим пальцем до великого пальця і, утримуючи це, ми потрохи нахиляємось донизу з прямою спиною. Знову контролюємо поперек. І спокійно відчуваємо, що коїться з нашим тілом. Спостерігаємо. Тримаємо цей баланс. Ще більше лопатки зводимо. Працюємо у напрямку дискомфорту. Шукаємо важкість і перетворюємо цю важкість в легкість. На кожен видих більше і більше. Концентруємо увагу. Концентруємо. Концентруємо.